Друзі, вітаю. Е, Є чітке розуміння, що е, ближчим часом до тривог треба дослухатися особливо ретельно, особливо серйозно і вночі. І це не через те, що були ос- обстріляні Умань та Дніпро, і двадцять три ракети були запущені е, в цю ніч. А це тому, що ворог накопичувався більше місяця і накопичив е, ракети для ударів. І зараз тактика ворога доволі ем, проста і зрозуміла. Ворог за рахунок цих ракет намагатиметься бити е, по, скажімо так, е, воєнних об'єктах е, тилових, е, для того, щоб не дати, ну, як він вважає, не дати резервним частинам підтягуватись ближче до фронту. Відповідно, це спроба ворога зірвати контрнаступ. І, звісно ж, враховуючи те, як діє ворог, е, не можна виключати подальших обстрілів е, і загрозу цивільним. Е, В усьому цьому також є, знаєте, певна доля такого м, китайського сліду, скажімо так. Е, Тому що Китаю дуже вигідна війна е, в Україні. Е, Йому е, лише не потрібно, щоб наш ворог програв на полі бою. Відповідно, Китай тому з'явився зі своїм мирним планом, щоб загальмувати війну, дати ворогу передохнути в той момент, тоді, коли сили оборони можуть нанести йому військову поразку. Відповідно, друзі, Китай, Китай зараз максимально, ну, <laughs> отримує вигоду від війни, дешеві енергоресурси, постачання там комплектуючих навіть до Б П Л А на фронт. Е, Я вже мовчу про обхі-, допомогу в обході санкцій для ворога, е, що робить е, Китай через свої прокладки, і тому ворог отримує певні чіпи для виробництва ракет. Але Китай буде нависати зі своїм мирним планом і намагатися обдурити президента Зеленського, намагатися затягнути війну, щоб ворог, е, знаєте, домобілізував е, свої е, військові частини і зміг втриматися.